Добрий день, малята! Послухайте віршик. Ой, мете метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю на м'якенький сніг. А сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі. Діти, а коли, в яку пору року мете метелиця? Правильно, взимку. Уявіть собі, що випав сніг, накрив собою стежинки, дороги, дерева, будинки. Якого вони кольору всі стали? Правильно, білого. І тепер з вами ми зробимо білий сніговий будиночок. Для цього нам знадобляться ватні палички. Вони у нас якого кольору? Правильно, білого. І починаємо викладати наш будиночок. Так. Висота вашого будиночка може бути різна. Скільки паличок ватних візьмете, такого розміру у вас будиночок і буде. Так. Тепер нам треба зробити дах будиночка. Ось так. Ось такий будиночок білий зимовий у нас. Можна ще зробити ялинку і зимове дерево ось таке. А тепер подумайте, що ще можна зробити з ватних паличок. І викладіть це. До побачення!